Григорій Пивоварчук став до лав Збройних сил України сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, розповідає його цивільна дружина Анастасія Возова.
Ми з ним прожили в бракі тринадцять років. У нас двоє спільних дітей, хлопчик і дівчинка, він неповнолітні, сім і одинадцять років.
Неповнолітні.
Він працював робочим на металоприйомі. Добрий був, з сусідами завжди дружив, був хороший чоловік. Дуже жалко, я не знаю, як я буду без нього жити.
Можно сказать только все положительное. Человек всегда помогал в тяжелую минуту. Ну, жаль, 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 жаль человека. Хай ему земля будет пухом.
Матрос Григорій Пивоварчук загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині, повідомила у Фейсбуці Херсонська обласна військова адміністрація. Йому було тридцять вісім років.
Блаженному спінні, вічний спокій. Подай, Господи, полеглому воїну Григорію і сотвори йому вічную пам'ять.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.